Три методи, як швидко потрапити до лікаря або на лікування в Німеччині, можливо, хтось не знає, але от там на моєму фоні лікарня. Якщо ти хочеш потрапити до лікаря в Німеччині, тобі треба прийти. А зробити термін, тобто вибрати дату, коли ти зможеш до нього прийти, дочекатися інколи це буває місяці, два і три, ти приходиш і вже скоріше за все твої проблеми нема, бо ти виздоровів, одужує і так далі. І у таких випадках треба дуже швиденько потрапити до лікаря. Значить, перший варіант. Якщо тобі не важливо до якого спеціаліста, отак приходиш в лікарню, де амбуланс. Ну, типа, швидка. Сидиш, чекаєш, все, тебе приймають. Головне вибор лікарню де, є, ну, дуже широкий профіль. Тобто я в цій лікарні взагалі лежав, лікувався, і я знаю, що тут є спеціалісти всі, які мені зараз допоможуть. Я там захворів. Це варіант перший. Я до речі, зараз покажу, як воно все відбувається. Другий варіант: якщо тобі треба до певного спеціаліста, от саме твій доктор тобі треба, приходиш до нього в клініку, кажеш: мені треба не термін, мені треба там не е мені потрібно, а мені, значить, терміново треба. У мене ургентна ситуація. Приймайте мене зараз. І коли вони чують про ургентну ситуацію, ти Українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Або прямо зараз приймають, як тільки кабінет з'являється, або в цей же день ну, напротязі дня тебе приймають. Воно там стоїть дорожче і так далі, але ти ж все страхова оплачує. Головне, щоб тебе зі страхової компанії було все добре. Далі ще є третій варіант. Ну, бо це ж я, слава Богу, машина, я можу сам приїхати зараз лікарню. Якщо Погано, ти не можеш приїхати десь далеко, викликаєш швидку собі. Ну, в принципі, ось так. От такі три варіанти: в лікарню в амбуланс. Приходиш до доктора, каже, ургентна ситуація терміново, або викликаєш швидку. І вони тебе можуть або на місці полікувати, або відвести от, знову ж таки в лікарню. А зараз я покажу, що тут, як тут до чого, як, а, як от відбувається процедура, саме з тим моментом, коли ти сам приходиш в лікарню. Поїхали. В великою перемогою амбулянсу є, що ти можеш сюди прийти і вночі, так само швидка. До лікаря до сувати вночі не потрапив. Же тільки в день. Значить, просидів я там через годину. Бачу дуже багато людей. Щось руки, ноги всіх поламані. І ще треба було довго сидіти. Тобто там черга вже навіть з ургентних, так скажемо. І я прийняв рішення, ні, просто треба йти зараз до спеціаліста. І як як ургентний пацієнт там спробувати пробратися, глянемо, як воно зараз працює. А в таких лікарнях, значить, є два лифак, якщо такі їдети в лікарні, треба їхати або в день, або ввечері. Ну, типу рано-рано, вранці, або пізно ввечері. Тоді 15-20 хвилин не приймають, бо мало народу. Або треба їхати за місто в лікарню. Чого я не поїхав? Не знаю. Просто я тут лікувався, лікарні лежав. Вони обуривали і дуже добре знаю. На машині наче треба було десь за місто, поїхати, і тоді ну, там ж народу. Менше швидше прийняв. Прийшов практиці, тут є черга, а тут є терміни. Вони кажуть, тільки через місяць ви можете прийти і так далі. Я кажу, У мене регітна ситуація, пояснив. Вони кажуть, все, добре, зараз приймемо. Сижу, чекаю. І, я думаю, 10-15 хвилин мене приймуть. Дивіться, як тут кров треба здавати. таке крісло.